З нами на зв'язку Ivanka Nebor, засновниця та керівниця медичної платформи «Інженіус», лікар-інтерн за спеціальністю ЛОР і координаторка проєкту «Обличчям до обличчя». Івано, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку. Точніше, для вас доброго дня.
Так, е, е, пані Іванко, а скажіть, от, от ми дізналися, що до Львова знову з'являється команда пластичних хірургів зі США. Кажуть, що будуть безкоштовно оперувати військових. Знаємо, що Львів один із тих хабів, куди на реабілітацію прибуває чимало наших воїнів. От, е, теж розуміємо, що, напевно, там не приїхали е, десятки тисяч лікарів, щоб е, фактично допомогти е, всім. Як буде виглядати от, ну, підхід, я маю на увазі, кого будуть брати, кому, кому пощастить, кому ні?
А, насправді так, для нас це вже третя місія. Це лікарі а, зі Сполучених Штатів Америки та медсестри. Це близько вісімнадцяти а, людей. Це а, буде десять хірургів та а, вісім медсестер цього разу. А, ми фокусуємося саме на операціях обличчя та шиї. Для цього разу ми відкрили прийом заявок для всіх, як і цивільних, так і військових. І що дуже особливо цього разу, це те, що тільки на цю третю місію в нас близько дев'яносто відсотків наших заявок складали саме військові. В порівнянні з першою місією в нас було доволі багато цивільних. Ми відібрали заявки саме тих пацієнтів, які мають дуже важкі травми, які в Україні не оперуються або оперуються дуже рідко. Ми взяли такі травми, які насправді потребують також довготривалої реабілітації, тому що з нами також в команді цього разу прибудуть спеціалісти, які реабілітологи саме, які спеціалізуються на відновленні мовлення і можливості, спіл, можливості правильно, правильного навіть, так сказати, харчування після таких травм, а також після операцій. Тобто в нас дуже комплексний підхід. Ми відібрали в даний момент вже сорок пацієнтів. А загалом за попередні дві місії ми прооперували п'ятдесят пацієнтів, проконсультували близько вісімдесяти. Цього разу ми отримали а, близько ста заявок, з них відібрали також сорок. А наша особливість нашої місії Face to Face або українське обличчя до обличчя полягає в тому, що ми відновлюємо втрачені частини кісток обличчя, щелепи нижньої чи верхньої, шляхом того, що ми пере-, пересаджуємо кістки з ніг або рук для, на судинній ніжці, для того, щоб відновити це і відновити також кровотік через судини шиї та цього, цього транспланту. А, і такі операції робляться в спеціалізованих центрах Європи, в Штатах вони робляться набагато частіше. І спеціалісти, які їдуть з нами, вони саме фокусуються на таких операціях. На жаль, одна операція така триває близько п'ятнадцяти годин. Ми не зможемо зробити багато таких операцій, але ми цього разу запланували вісім таких. В попередній місії ми йшли по наростаючій. Спочатку під час першої місії ми зробили три таких операції, під час наступної місії ми зробили п'ять, і цього разу ми беремо вісім. Тобто ми дивимося, як багато таких специфічних операцій важких ми можемо зробити. І так, цього разу ми будемо у Львові знову. Наша місія, взагалі наш проект також сфокусований на тому, щоб вчити українських спеціалістів. Ми запрошуємо тих лікарів, з якими ми працювали на попередніх місіях. Ми будемо працювати, залучати українських спеціалістів, щоб працювати разом, щоб вони також навчалися цим підходом, щоб вони також могли робити ці операції в майбутньому.
Угу. Пані Івано, а от е, хотів вас запитати просто, ви вже це десь почали, просто як це, як це буде працювати? Бо я, навіть якщо по наростаючій багато таких візитів, це все одно е, замало для нас, для тих людей, які потребують реабілітації, а тим більше, коли ушкоджені кістки, в тому числі, наприклад, навіть якщо ви берете тему реставрації обличчя. Є у Львові просто е, від Бога лікар-хірург, професор Кобза. Йому завжди, це судинний лікар, йому завжди асистував його син, але у зв'язку з тим, що бракує медиків на фронті, от він, він на фронті. Тепер, хоч він не мав би там бути. <clears throat> Підтягнулася молода генерація, і їх пан професор хвалить. Чи ви розглядаєте ви варіант саме того, щоб мультиплікувати ці знання, бо в нас і так теж непогані є наробки і воєнної хірургії, і хірургії судинної, от тут тільки, можливо, технології певні, які біотехнології оці зі Штатів навчити і розширити. Чи розглядаєте ви такий шлях, щоб не, не було це там вісімсот п'ятдесят чотири візити, але все одно забракне рук і можливості всіх, а просто передати досвід, навчити?
Е, так, я розумію ваше питання. Насправді, е, ми працюємо над цим. Е, я би сказала, що ідеального, е, знаєте, такої, такого шляху, який би міг покрити всіх лікарів, які спеціалізуються або зацікавлені в даних операціях, е, дуже важко це уявити, бо це системна проблема, тому що я сама закінчила інтернатуру і працювала в Україні. І я можу сказати, що в наш, так сказати, тренінг, український отоларинго-, отолорівський тренінг, він, в принципі, такі операції навіть не були включені. Тобто в нас немає бази, яка, наприклад, там в Штатах під час тренінгу в лорі резиденти роблять такі операції, і після п'ятирічного тренінгу вони можуть зробити такі операції самостійно. В Україні трохи інша ситуація, також в тому, що нам потрібні е, стали знання в таких специфічних операціях тільки тоді, коли прийшла війна. Тобто сказати, що ми можемо одразу навчити всіх спеціалістів, які не мають потрібної бази, буде дуже важко. В даний момент ми стараємося фокусуватися на тих людях, от як ви сказали, тобто спеціалісти, які вже мають певні навички, які вже мають певні знання. І під час місії а, саме з такими спеціалістами ми зараз намагаємося працювати, щоб їм показати певні етапи.
Угу.
Ми завжди протягом самої підготовки до місії в нас починається за три місяці. А, десь за два місяці до самого приїзду ми з українськими спеціалістами по Zoom розбираємо кожні кейси.
Угу.
Ми раз, разом плануємо ці операції, ми разом обговорюємо, як і що буде робитися. Тобто, в принципі, на момент, коли ми приїжджаємо, бо місія триває один тиждень, ми вже точно знаємо, що ми будемо робити з цими пацієнтами, ні для кого це не сюрприз. Ми просто заходимо в операційну і витрачаємо час тільки на те, щоб українські спеціалісти могли там якісь специфічні етапи зробити а, самостійно, під наглядом україн... під наглядом американських спеціалістів, з допомогою їх.
Так.
А, загалом, а, навіть на етапі Zoom обговорень українські спеціалісти самі можуть нам сказати, наприклад, цей етап вони можуть зробити самостійно, а тут їм треба допомога.
Угу.
В принципі, це так і працює. На всю Україну в даний момент це все одно не буде нереальна кількість спеціалістів, їх точно не буде сто, і навіть не буде п'ятдесят.
Угу.
Їх буде там декілька, декілька людей, які точно зможуть, наприклад, навчитися, а далі вони вже зможуть... А,
Нести далі ці знання.
Угу.
Так, Іванко, і скажіть, будь ласка, наостанок теж важливий дуже момент. Ми розуміємо, що кожна така місія і весь цей масив операцій, які ви вже зробили і ще зробите, це доволі коштовно. За рахунок чого здійснюється ця програма?
Ця програма – це є партнерство Американської академії пластичних хірургів обличчя, яка донатить і допомагає з багатьма інструментами, шовним матеріалом специфічним і устаткуванням. Це організація Разом for Ukraine, яка спонсорує також медичні розхідники і взагалі нашу подорож, включаючи наше проживання під час місії у Львові. І третє – це моя організація Ingenious, яка допомагає організаційно. А також компанія Materialise, вони, це бельгійська компанія, яка друкує безкоштовно для нас імпланти титанові, які допом-, які можуть відновити частини лицевого скелету. Ми друкуємо, плануємо ці імпланти, і там, де втрачені кістки обличчя, орбіти чи передніх стінок обличчя, вони допомагають нам відновити за допомогою цих титанових імплантів. І також є організація Healing the Children. Це американська організація, яка також допомагає медсестрам підібрати всі потрібні розхідники. Тобто, коли кожного разу, коли ми приїжджаємо, це вже буде наш третій раз, ми всі, кожна людина, тобто це, як я сказала, вісімнадцять, близько вісімнадцяти, там, двадцяти людей, кожен везе з собою один чи два, одні чи дві валізи, які забиті цими матеріалами, які ми потім залишаємо в лікарні.
Угу. Так. Іванко, дякуємо вам за вашу роботу і за включення, за висвітлення цієї надзвичайно важливої ініціативи. Ivanka Nebor, засновниця та керівниця медичної платформи, платформи Ingenious, лікар-інтерн за спеціальністю ЛОР, координаторка проєкту «Обличчям до обличчя» Face to Face.